Вітаю вас, шановні добродії! Наша програма виходить в ефір якраз після великого православного свята Воскресіння Господнього. Темою нашої розмови є українська мова і Святе Письмо. І, мабуть, природньо, що до розмови ми запрошуємо настоятеля Свято-Михайлівського собору Української православної церкви Київського патріархату у місті Житомирі отця Богдана. Отче Богдане, тема нашої програми якраз присвячена тому, як рідна мова використовується у Святому Письмі і безпосередньо у богослужінні. У світі існує багато православних церков. Скажіть, будь ласка, отець Богдан, у яких церквах богослужіння відбувається своєю рідною мовою? Прошу.
Вітаю вас, перш за все, з великим світлим Христовим Воскресінням. Христос воскрес, воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Ви знаєте, сьогодні в світі постало якраз дуже актуально питання про богослужіння у храмах, у церквах. На рідній мові проводять богослужіння такі церкви, як румунська, болгарська, сербська, деякі парафії, грузинська, так, грузинська.
Грузинська, наскільки мені відомо. Так.
Багато парафій, які належать до Російської православної церкви, які є в Америці або за кордоном, так само Української православної церкви, Київського патріархату, проводять богослужіння на мовах тих народів, де є ці парафії.
Так.
Чому так? До певного часу стояло питання про те, що богослужбова мова повинна бути тільки такою, якою вона, на якій мові проводилась, проводились богослужіння з самого початку, віддавна і розвитку єврейської, з часу розвитку православної церкви, з часу розвитку Христової церкви.
Ну, ще віддавна. Старогебрейська. Так, так.
Взагалі-то була навіть така єресь, це єресь пішла із Римської церкви, що потрібно було проводити на єврейській, римській і грецькій мові. А три священних мови, і для е, не тільки Святого Письма, але взагалі це та мова, яка є мовою Божою до нас, до людей.
Власне, три священних мови для Святого Письма, так. І для благо...
І вона потерпіла фіаско, вона не прижилася.
Ця теорія, цей, цей підхід.
Чому? Та теорія і навіть бажання підхід. Чому? Тому що якщо взяти Римську церкву, то дуже довгий час вони ставили питання, що тільки на латині проводиться в храмах богослужіння. Що, до речі, і споводувало розвиток протестантської церкви.
Отче Богдане, давайте ми повернемося все-таки до нашої церкви, церкви на українських землях, і відзначимо, що від часу запровадження християнства в Києві святим равноапостольним Володимиром майже чотириста років у нас всі книги і богослужіння велося винятково староболгарською або церковнослов'янською мовою нашого українського ізводу, так би мовити. І лише перша книга, де автор поставив собі, очевидно, за мету донести Слово Боже вже мовою більш зрозумілою, це була Четя Мінея тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року. А відтоді, як ви вже й сказали, справді, з рухом реформації починається, цей рух іде від заходу, спочатку до країн західних слов'ян, чехів, поляків, а потім і до українців і білорусів. І ми вже маємо в шістнадцятому столітті багато зразків, коли наші прапредки здійснюють спробу донести Слово Боже людям посполитим для ліпшого вирозуміння. Отче Богдане, шановні глядачі, я зараз хотів би зачитати три уривки, як відбулося становлення української мови у богослужінні від Остромирового Євангелія і аж до сучасного Нового Завіту в перекладі Рафаїла Турконяка уже на початку двадцять першого століття. От послухайте. Із Остромирового Євангелія, Євангелія від Івана. «Ісконі бі слово, і слово бі от Бога, і Бог бі слово. Се бі ісконі у Бога, і тим вся биша, і без него же ничто же не бисть, еже бисть, в том живот бі, і живот бі світ чоловіком, і світ в тьмі світиться, і тьма його не об'ять». А от пройшло п'ять століть. І Диякон Григорій і Михайло Василієвич переклали свідомо Святе Письмо простою мовою, знамените Пересопницьке Євангеліє, той такий уривок. Вначалі було Слово, а Слово було от Бога, і Бог було то Слово, то було на початку у Бога. І всі річі через Него ся стали, а без Него ничто не могло биті, еже і бисть. В том живот был, а живот был світ чоловіком, і світ в тьмі світиться, і тьма його не обіймає. І, нарешті, сучасний український переклад, кінець двадцятого століття. Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Воно у Бога було споконвіку, усе через нього постало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Отче Богдане, от скажіть, а як церква справді, е, яке офіційне ставлення до впровадження рідних мов, до воцерковлення от української мови, білоруської мови, от румунської мови в богослужіння?
Так, ви знаєте, що сьогодні настав час, коли люди, які приходять у храм, вони часто звертаються до священників, до мене особисто зверталися, коли я був прислужником, навчаючись у семінарії в Росії, пояснити певні місця богослужіння або те, що зачитував діякон чи священник. Була слов'янська мова, вимова чисто слов'янська і нічого не зрозуміло. І тому церква сьогодні, вся спільнота православна ставить питання, особливо в певних народів, і що богослужіння повинно бути зрозумілою мовою. Чому? Адже ми читаємо у Священному Писанні таке: Господь що сказав нам, щоб ми зробили? Перш за все, отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Проповідуйте Слово Боже зрозумілою мовою. Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І в Діяннях, це другий розділ, четвертий вірш. Але і в Діяннях, пер, перепрошую, ще в Корінфянах, перше послання до Корінфян, апостол Павло говорить наступне. Так і ви, якщо промовляєте язиком незрозумілі слова, то як зрозуміють, що ви говорите? Ви будете говорити на вітер. Скільки, наприклад, різних слів у світі? А жодного з них немає без значення.
Але якщо я не розумію значення слів, то я для того, хто говорить, буду іноземець, і той, хто говорить, іноземець для мене. Бо коли я молюся незнайомою мовою, то хоч і дух мій молиться, але розум мій лишається безплідним. Що ж робити? Буду молитися духом, буду молитися і розумом. Буду співати духом, буду співати і розумом. Бо коли ти благословлятимеш духом, то як проста людина скаже амінь на твою, на твою подяку, якщо вона не розуміє, що ти говориш? Ти добре дякуєш, та інший не повчається. Дякую Богові моєму. Я більше за всіх вас говорю мовами, але в церкві хочу краще п'ять слів сказати розумом моїм, щоб і інших настановити, ніж тисячі слів незнайомою мовою. Це означає те, що апостол Павло ще тоді, коли проповідував, він казав, що ви повинні йти до людей зрозумілою мовою. І Господь сказав наступне: ви будете говорити різними мовами. Для мене сьогодні розуміння мови – це ти маєш поважати всіх тих, які розмовляють різними мовами. Це перше. І наступне, звичайно, по е, тому, якщо подивитися переклади, є різні переклади, і можна, коли перекладають із якоїсь, скажімо, незрозумілою мовою, перекладають на мову того народу, можуть е, в деяких місцях е, зробити якісь безчинства, і це е, призведе до нерозуміння самого богослужіння. Але сьогодні є дуже багато у нас вчених людей, і є ті, які можуть перекласти на мову, скажімо так, російську мову, англійську мову, німецьку мову, польську мову, і ще мови різних народів. І тоді, коли ті народи будуть молитися, вони скажуть амінь. Тобто, як апостол Павло сказав, вони будуть говорити зрозумілою мовою. І всі мови, які є, є вони від Бога. В діяннях святих апостолів, коли зійшов Дух Святих на, Святий на апостолів, вони всі розмовляли якими мовами? Мовами на тих народів, які були в той час і приносили свою молитву в храмі Єрусалимському.
Отже, отче Богдане, Святе Письмо не тільки не заперечує, щоб богослужіння провадилось зрозумілою, рідною для кожного е, мирянина, вірянина мовою, а навпаки, Те, що ви щойно процитували, це Святе Письмо стимулює, щоб е, Слово Боже було донесено до кожного якнайзрозумілішою мовою. Тому, мабуть, і не випадково е, оцей рух реформаційний в Західній Європі, хвиля якого докотилася й до нас, і завдяки чому ми маємо такі перлини і української мови, і взагалі богослужіння, як Пересопницьке Євангеліє, як Крехівський апостол, як Учительне Євангеліє, Мелетій Смотрицький його блискучий переклад зробив уже мовою тогочасною українською. Але е, треба зазначити, що ці проблеми, е, очевидно, десь людина вже в свій час ще давним-давно підняла, що, власне, що ми на початку сказали, три тільки мови є для богослужіння е, здатних, а решта ні. І от подивіться, два діячі, два генії української культури, української мови і української діячі церкви. Іван Вишенський і Памво Беринда. Я хочу зараз запропонувати дві цитати. Вони дещо допоможуть нашим глядачам усвідомити і зрозуміти, наскільки це все було не просто в той час зробити рішення щодо от богослужіння, наприклад, перейти на той час в шістнадцятому столітті на богослужіння українською мовою. От Іван Вишенський. Євангелія і апостола в церкві на літургії простим язиком не виворочайте, по літургії ж для, розу... для зрозуміння людського попросту толкуйте і викладайте. Книги церковні всі і устави словенським язиком друкуйте. І Памво Беринда, прошу дуже, коли він перекладав короткі життя святих у надрукованій Києво-Печерській лаврі Київській тріоді тисяча шістсот двадцять сьомого року, то він в передмові зауважив: «Не погрешиша древнії Матфея Євангеліє от єврейська язика на еллінський переведший, Марка же, Луку і Іоанна от еллінська е, перенесши також де і богословські книги, істолковавши на словенський язик. Тем же де і ми не погрешихом, коли простою мовою почали перекладати богослужбові книги. І я б хотів би ще зараз, щоб ми, отче Богдане, поговорили з вами е, про тих подвижників, діячів української культури, які від, віддавна усвідомили і зрозуміли оцю істину, те, що якраз і проповідував апостол Павло у своєму посланні, яке ви щойно цитували до коринтян, що Слово Боже треба, щоб українці теж мали можливість е, перекладати і своєю рідною мовою богослужіння, щоб здійснювати. Тут, мабуть, треба нам згадати багатьох діячів української культури.
Ну, перш за все, я хотів би згадати це митрополита Іларіона, професор Іван Іванович Огієнко.
Так.
Ви знаєте, він говорив наступне, що той народ, який має Біблію на своїй мові, це є народ повністю освічений. Друге, що він якраз і починає хвалити Бога своєю мовою, а коли він хвалить Бога своєю мовою, значить він має бути і буде благословенним. А це є дуже важливим, і тому він, потрібно сказати, довгий час працював, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вийшла його перекладена Біблія із древньоєврейської, грецької мови на українську, і цей переклад до цього часу користають дуже багато церков у нас в Україні. І е, потрібно сказати, в нашому соборі також ми розповсюджуємо Біблії, які переклав е, митрополит Іларіон.
А от, отче Богдане, в річищі нашої розмови, а сучасна церква, Українська православна церква Київського патріархату або Українська автокефальна церква, якими перекладами, чиїми, от безпосередньо у вашому храмі, чиїми перекладами користуються при богослужінні?
У нас в нашому, в нашій спільноті, в нашій церкві, Українській православній церкві Київського патріархату, патріарх всієї України Руси Філарет переклав із російської мови на українську повністю Біблію. Далі створена комісія, яка перекладає заново всі богослужбові книжки на сьогоднішню розмовну і е, таку наукову українську мову. І всі богослужіння, які ми проводимо зараз в храмах, ми проводимо на, на новоперекладених книжках цією комісією. Чому? Переклади були австралійські, ну, перш за все, це митрополита Іларіона, потім європейські, канадські, американські, австралійські. Ці переклади, вони різнилися. І сьогодні ця комісія переклала наново всі богослужбові книжки, і також його святість патріарх Філарет переклав Біблію. І ми користуємося якраз цим перекладом в нашій церкві. Наскільки я знаю, що навіть церква Українська православна Московського патріархату використовує деякі богослужбові книжки нашої церкви в своєму в своєму богослужінні.
То, мабуть, і не дивина, тому що багато діячів української культури, починаючи ще від століття шістнадцятого, сімнадцятого, а потім і вже вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, багато доклали зусиль, енергії, таланту, щоби творити культуру і богослужіння, зокрема, і в церкві, в Російській православній церкві, власне, Московського патріархату. А тут хотілося, щоб нам згадати і актуалізувати для телеглядачів, що без діячів української культури, української мови, українського церковного руху, таких як Мелетій Смотрицький, Дем'ян Наливайко, пізніше Григорій Сковорода, а вже потім безпосередньо перекладачі Святого Письма, тексту Святого Письма на мову українську розмовну, це Пантелеймон Куліш, Морачевський, Пулюй, Нечуй Левицький, Іван Огієнко. Це дійсно Рафаїл Турконяк, це от зараз. І зараз створено Українське біблейне товариство, до якого входять провідні діячі української науки, мовознавства, релігієзнавства. Це академіки Василь Німчук, Дмитро Степовик, професори Олександр Пономарів, які теж долучилися до останніх перекладів, які Українська церква послуговується і наразі, і на сьогодні.
Дивіться, як гарно говорить Святе Письмо. Хваліть Господа всі народи, прославляйте його всі люди. Псалом сто шістнадцять, один. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Псалом п'ятдесят шість. Це означає, що Господь ще через царя Давида казав, що ми всі маємо прославляти Бога на своїх мовах. І це дуже важливо. Сьогодні на великий смуток ми відкидаємо українську мову не тільки богослужбову, а відкидаємо її в нашому ж-, в житті. І це є дуже вели-, велика в своїй хаті.
Це причому в своїй хаті. В своїй хаті це ми робимо.
Це дуже велика проблема. Чому? Тому що якщо ми не любимо себе, якщо ми себе не поважаємо, то нас ніхто і ніколи поважати не буде.
І в світі не буде поважати.
Тому закликаємо вас всіх не перейти завтра на українську мову, але розуміти, що Україна – це є наш дім. І в нашому домі ми з вами повинні, ми, повторюся, повинні наводити лад. І якщо ми наведемо лад з собою, один одним і в нашій домівці, то завтра ми будемо мати величезне благословіння Боже на розвиток нашого суспільства, держави і церкви. І велика благодать буде в нас в Україні. І ми віримо в це. І в ці святкові дні я ще раз вітаю вас з великою радістю Христового Воскресіння. І нехай благодать Божа зайде в кожну домівку і в кожне серце. І любов Христова перебуває серед нас усіх. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Зі святом вас!
Великдень, свято Воскресіння Христового. Поговоримо про нормативність чи ненормативність вживання назви цього свята. Я думаю, що ви неодноразово чули, читали, бачили, що десь приблизно такого змісту могло бути речення, що вихідними оголошуються дні Пасхи. Слово «Пасха» не засвідчено на означення цього ж свята, великого християнського свята, не засвідчено у словнику Бориса Грінченка. В одинадцятитомному словнику української мови та в російсько-українському словнику воно засвідчено, зафіксовано з різними обмежувальними значками чи позначеннями. Оскільки слово «Пасха» означає відоме велике єврейське свято. На означення українського християнського свята існує слово не Пасха, а Великдень. І від іменника Великдень ми маємо прикметники Великодній, Великодній. До речі, називний відмінок Великдень, родовий відмінок Великодня, саме з таким наголосом на другому складі. Прикметники ж, похідні від іменника Великдень, вживаються з іншим наголосом: великодні дзвони, великодні свята, великодні крашенки, великодні писанки. Отож не змішуймо два різні слова. Пасха на означення єврейського релігійного свята і Великдень на означення православного українського свята Воскресіння Христового. Отож, саме форма Великдень і прикметники Великодній та в інших непрямих відмінках зафіксовані у численних творах художньої літератури. Наприклад, на Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками. Тарас Шевченко. Тіснота, як у церкві на Великдень, і протовпитися не можна. Нечуй Левицький. Вечір за вечором просиджували вони з Гафійкою у прибраній, як на Великдень, хаті. Михайло Коцюбинський. А сьогодні ми вам пропонуємо фрагмент прекрасної пісні Квітки Цісик, відомої всім, «Пісня про рушник».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі блакитні твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі журливі, блакитні твої.